Одразу дві нові унікальні експозиції. Такий новорічний подарунок підготував для відвідувачів Черкаський зоопарк. В одних нових павільйонах на них чекають рідкісні котячі, в інших – черепахи, павуки та скорпіони з усіх куточків світу. Їх уже бачили наші кореспонденти.
Першим відвідувачів у новій експозиції зустрічає танцюючий далекосхідний леопард на прізвисько Дикий. Побачити його в природі майже неможливо.
Это дальневосточные леопарды, это, ну, самые редкие кошки. В природе их осталось не больше 50 по разным подсчетам. Живут они на Дальнем Востоке России. Вот. В основном в заказниках и в заповедниках.
Поруч вольєр Бонні і Клайда. Нову хатку для рисей тут будували майже 3 роки. Оксана з п'ятирічною Марією від експозиції котячих у захваті.
Дуже подобається нам експозиція котячих, і тигр, і рисі гарні, і леви тут дуже гарні. Взагалі вважаю, що останнім часом Черкаський зоопарк дуже оновився.
А це ще одна нова експозиція зоопарку. У ній оселилися дрібні гості з Африки, Америки, Китаю, Нової Зеландії і не тільки.
От зараз я тримаю на руках, це черепаха жовтовуха, близький, як би можна сказати, родич черепахи червоновухи, вона теж ось у нас тут є червоновуха. Чому жовтовуха? Бо в неї ось по краях голови йдуть жовті такі смужечки.
Жовтий і червоновухі, зміїношиї, шпорові, кайманові. Нова експозиція поєднала ексклюзивні види водних та сухопутних черепах, а ще збираницю отруйних павуків і скорпіонів із усього світу.
Я вперше побачив дуже скільки видів черепах. А павуків теж дуже багато, і вони, деякі красиві дуже.
Нові експозиції, кажуть керівники зоопарку, підготували до новорічних свят. До всього замінили чимало звичних кліток на вольєри зі склом, аби гості навіть узимку мали змогу побачити якомога більше тварин.
Мы стараемся на протяжении всего года создать комфортные условия, как для животных, так и для посетителей.
Наступного року тут планують збудувати павільйон для орлів і пеліканів. Нині ж у зоопарку активно запрошують відвідувачів поближче познайомитись із новоствореними колекціями, а ще із символом прийдешнього нового року – мавпами. Їх тут понад 10 видів. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.